Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 41 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення з нулями в частці. Спочатку усно виконаємо ділення 7200 поділити на 80. Ми можемо спочатку поділити на 10, а потім на 8, або одразу відкидаємо нулі, це і є ділення на 10. 720 ділимо на 8 буде 90. 420 тисяч поділити на 6 тисяч. Прибираємо тут 3 нулі і тут 3 нулі, це ділимо на 1000, а потім 420 ділимо на 6, це буде 70. 18 тисяч поділити на 30. Тут і тут прибираємо 0, 1800 поділити на 3 буде 600. Давайте тепер запишемо математичний диктант. Пишемо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 253. Математичний диктант ви виконуєте самостійно, а потім перевіряємо. Отже, слухайте мене і можете одночасно читати, але треба правильно записати вираз. Суму чисел 78 тисяч і 6 тисяч зменшити в 200 разів. Думаємо, що таке зменшити, що таке сума. Тисніть на паузу і запишіть відповідь. Різницю чисел 2700 і 1500 збільшити в 30 разів. Нижче записуємо новий вираз. Тисніть на паузу, порахуйте, запишіть відповідь. Нижче останній вираз. Частку чисел 4500 і 300 зменшити в 5 разів. Тисніть на паузу, порахуйте, запишіть відповідь. Давайте тепер перевіримо, якщо ви отримали такі вирази і відповіді, то все виконали правильно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням треба виконати ділення, тому записуємо приклади 254. Переписуємо перший приклад 5120 поділити на 40. Перше неповне ділене буде 51 сотня, тому в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 51 поділити на 40 можемо взяти по одному, помножити на 40 буде 40. Віднімаємо, остача 11. 11 менше, ніж 40. Переписуємо десятки, 112 десятків ділимо на 40.
Спочатку на 10 буде 11, і ділимо на 4 буде, візьмемо по 2. 2 помножити на 40 буде 80. Віднімаємо, остача 32. 32 менше, ніж 40, все вірно. І переписуємо одиниці. 320 одиниць ділимо спочатку на 10 буде 32, а потім на 4 легко, по 8 візьмемо. 8 на 40 буде 320, віднімаємо, буде остача 0, частка 128. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 60 270 поділити на 70. Перше неповне ділене буде 602 сотні, отже в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 602 ділимо на 10 буде 60 і ділимо на 7 – 8. 8 на 70 – 560. Віднімаємо, остача 42, менше ніж 70, все вірно, переписуємо десятки. 427 ділимо на 10 буде 42 і ділимо на 7 – 6. 6 помножити на 70 буде 420. Віднімаємо, остача 7, менше ніж 70, переписуємо одиниці. 70 поділити на 70 дуже легко, 1, 1 помножити на 70 буде остача 0. Частка 861. Нижче записуємо наступний приклад. 205 500 поділити на 60. Перше неповне ділене буде 205 тисяч, отже в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. 205 ділимо на 10 буде 20, і ділимо на 6 буде 3. 3 на 60 – 180. Віднімаємо, остача 25, менше ніж 60, переписуємо сотні. 255 ділимо на 10 буде 25, і ділимо на 6 – 4. 4 помножити на 60 – 240. Віднімаємо, остача 15, менше ніж 60, переписуємо десятки. 150 поділити на 10 буде 15 і поділимо на 6 – 2. 2 на 60 – 120, віднімаємо, остача 30, менше ніж 60 і переписуємо одиниці. 300 поділити на 60 буде 5. 5 на 60 – 300, віднімаємо, остача 0, частка 3425. Переходимо до наступного завдання. Поясни, як у кожному випадку обчислювали частку. В першому випадку спочатку поділили 483 сотні на 10 – 48, потім на 8 було 6. 6 помножити на 80 – 480, остача 3. Потім 32 десятки поділили на 80, отримали 0, тому що 32 менше, ніж 80. І вже потім ділили 320 одиниць на 80, отримали 4.
Тепер дивимось сюди. Тут так само спочатку поділили 228 сотень на 60, взяли по 3, 180, остача 48, потім поділили 480 десятків, отримали 8, а потім просто переписали ось цей 0. І дивимось сюди. 153 тисячі поділили на 50, отримали 3, 3 помножити на 50 – 150, остача 3, 35 сотень. Спочатку поділили на 50, отримали 0, тому що 35 менше. Потім спустили десятки, 350 десятків поділили на 50, отримали 7, а потім ось цей 0 просто переписали. Переходимо до наступного завдання. Записуємо приклади 256. 31 500 поділити на 70. Перше неповне ділене буде 315 сотень, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 315 ділимо на 10 – 31 і ділимо на 7 – 4. 4 помножити на 70 буде 280. Віднімаємо. Остача 35 менше, ніж 70, переписуємо десятки. 350 поділити на 70 легко 5. 5 помножити на 70 – 350, остача 0, а цей 0 просто переписуємо в частку. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 36 450 поділити на 90. Перше неповне ділене буде 364 сотні, отже в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 364 ділимо на 10 буде 36, а потім на 9 буде 4. 4 помножити на 90 – 360. Віднімаємо, остача 4, переписуємо десятки. 45 десятків ділимо на 90, буде 0, тому що 45 менше, ніж 90. Переписуємо одиниці. 450 одиниць поділити на 90 буде 5. 5 помножити на 90 – 450, віднімаємо, остача 0. Частка 405. Нижче записуємо наступний приклад. 124 800 поділити на 60. Перше неповне ділене буде 124 тисячі, отже в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. 124 ділимо на 10 буде 12 і ділимо на 6 буде 2. 2 на 60 – 120, віднімаємо, остача 4, переписуємо сотні. 48 сотень ділимо на 60, 0. 48 менше, ніж 60. Переписуємо десятки. 480 десятків ділимо на 60 – 8. 8 помножити на 60 – 480. Остача 0, а ось цей нулик просто переписуємо в частку. 2080. Переходимо до наступного завдання.
Пліт за 2 години проплив по річці 6 кілометрів. Це у 20 разів менше, ніж за цей час пройшов катер. З якою швидкістю рухався катер? Записуємо. Задача 257. Давайте складемо короткий запис за схемою швидкість, час, відстань. Маємо пліт і катер. Пліт проплив 2 години 6 кілометрів, і це у 20 разів менше, ніж пройшов катер, а катер пройшов невідому кількість кілометрів, ті самі 2 години. Треба знайти його швидкість. Швидкість плота нас не цікавить, тому ми не записуємо. Першою дією давайте знайдемо, а яку відстань пройшов катер. Якщо пліт у 20 разів менше, то катер, відповідно, у 20 разів більше. Отже, 6 треба помножити на 20, і це буде 120 кілометрів. Пройшов катер. Тепер знаходимо швидкість. Відстань ділимо на час. 120 поділити на 2 буде 60 км за годину. З такою швидкістю рухався катер. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. У першій книжці 84 сторінки, а в другій 56. Роман обидві книжки прочитав за 10 днів, читаючи кожного дня однакову кількість сторінок. Скільки днів він читав кожну книжку? Пригадай назву книжки, яку ти читав або читала найдовше. Ось це додаткове завдання виконайте самостійно. Записуємо. Задача 258. Складаємо короткий запис. Отже, перша книжка 84 сторінки, треба дізнатися, скільки днів її читав Роман. Друга книжка – це 56 сторінок, теж невідомо днів, а разом він прочитав обидві книжки за 10 днів. Давайте спочатку дізнаємося, скільки разом він прочитав сторінок. Отже, треба додати 84 і 56 і буде 140 сторінок в двох книжках. Тепер ми можемо дізнатися, скільки сторінок він читав на день. Ділимо всю кількість сторінок на кількість днів на 10, і це буде 14 сторінок він читав за один день. А тепер ми можемо дізнатися, скільки днів він читав кожну книжку окремо. Першу книжку 84 сторінки ділимо на 14, отримуємо 6 днів. Читав першу книжку, нижче записуємо четверту дію. 56 поділити на 14 – це буде 4 дні. Читав другу книжку. Можемо записати відповідь. 6 днів і 4 дні. 6 плюс 4 – 10, все вірно. Переходимо до наступного завдання.
Із сосни одночасно в протилежних напрямках полетіли дві сороки. Одна з них рухалася зі швидкістю 14 км за годину, а друга 16 км за годину. Яка відстань буде між ними через 2 години? Розв'яжи задачу двома способами. Записуємо. Задача 259. Складаємо короткий запис. Перша сорока рухалася зі швидкістю 14 км за годину 2 години, друга 16 км за годину. Треба знайти відстань між ними. Давайте першим способом розв'яжемо, окремо знайдемо відстані двох сорок і додамо кожну одна до одної. Відстані ми знаходимо швидкість, множимо на час. 10 на 2 – 24 на 2 – 8, разом 28 км, пролетіла перша сорока. Потім 16 множимо на 2 на 2 години, буде 10 на 2 – 26 на 2 – 12, разом 32 км, пролетіла друга. І тепер додаємо ці дві відстані. 28 плюс 30 – 58 і плюс 2 – 60 км. Відстань між ними. Нижче записуємо другий спосіб. А другим способом будемо знаходити швидкість віддалення. Додаємо обидві швидкості, це буде 30 км за годину, а потім швидкість віддалення множимо на час 2 години і отримаємо 60 км. Можемо записати відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!